А головна перлина цього міста – це легендарна середньовічна фортеця.
Я вже наближуюсь до цього найбільшого містечка форту у всій Європі, яке занесено також в ЮНЕСКО, під охороною знаходиться. І воно вражає. Мене колись Кам'янець-Подільський вражав. А зараз вже, звісно, коли ти бачиш масштаби більші, то це стає ще цікавішим. Бачу гори на горизонті, річку Одду, вона називається, яка тече поряд. Ну і загалом це середньовічне місто. Зараз його вам покажу ближче і будемо досліджувати.
Якщо казати про саме місто Каркасон, це одне з найстаріших укріплених міст Франції, яке почало формуватись ще за часів Древнього Риму. Завдяки своєму стратегічному розташуванню між Атлантикою і Середземним морем, місто з ранніх століть стало важливим пунктом на торгових шляхах і постійно переходило з рук в руки. Тут жили і римляни, вестготи, араби, франки. Кожен народ залишив свій шар в історії, завдяки чому Каркасон перетворився на унікальний культурний вузол всієї Окситанії. А головна перлина цього міста – це легендарна середньовічна фортеця. Це взагалі один з найбільш збережених фортифікаційних комплексів Європи. Фортеця має понад 50 веж, подвійні оборонні мури і виглядає так, ніби це все намалювали для фільму про середньовіччя. Робота була дуже масштабною, і на сьогодні це все виглядає так, ніби час тут зупинився кілька століть тому. Тож давайте разом подивимось цю територію поряд та зайдемо всередину.